Зараз знижки на догляд за тілом п'ятдесят відсотків. Хочу розказати вам трошечки про ось такі кремчики для ніг. Я користуюся ось таким з авокадо алоe вера. Це такий живильний кремчик, він має жирну текстуру, приємний аромат і дуже класно зволожує суху шкіру стоп. Також ось такий полюбляю сливовий кремчик, він іде з маслом ші та екстрактом кісточки сливи. Дуже класний, зволожує на сорок вісім годин. Дуже приємний аромат. Ось така ще колекція раніше була, це залишки цього крему, він з імбирем і маслом мандарину. Він навіть як тонізує, освіжає шкіру, охолоджує. Дуже прикольний кремчик. Але в нас зараз зі знижками в каталозі представлені ось такі кремчики. Це освіжаючий крем для ніг з динею і м'ятою. Ось такий, це новинка минулого каталогу. І також є ще освіжаючий спрей дезодорант для ніг з динею і м'ятою. Також зі знижками за дев'яносто дев'ять гривень крем антиперспірант Feet Up, освіжає, запобігає потовиділенню. І ось такий кремчик нічний зволожувальний для ніг, який інтенсивно зволожує і доглядає протягом ночі. І ось така шліфувальна пилочка для ніг за дев'яносто дев'ять гривень і пемза.